Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Потоп під час пробного пуску тепла. Мешканці багатоповерхівки по Ціолковського 6 вимагають компенсації за зіпсовані вологою ремонти. У Полтаві заробляють на каштанах. Чи врожайним видався цей сезон? У мікрорайоні Левада цієї неділі відкриють новий мурал. Зображений на ньому баскетболіст Кобі Браянт. А тепер про це та інше більш докладно. Перевіряли опалення, а затопили цілий під'їзд будинку. Мешканці багатоповерхівки по Ціолковського 6 обурені діями комунальників, які не оглянули труби перед запуском води. Як наслідок, 13 квартир постраждало від затоплення. Подробиці дивіться у сюжеті Івани Дімової.
Це квартира першого під'їзду будинку по вулиці Ціолковського, 6. 25 вересня у багатоповерхівці комунальники проводили пробні запуски тепломережі, випробовуючи тиск у трубах. Та на даху будинку комунікації не перевірили. Через розрив труби вся вода спустилася в оселі, нарікають місцеві мешканці.
Ось, будь ласка, подивіться, які наслідки цього жахливого потопу. Подивіться, повністю відклейка обоїв, чорний потолок, чорні стіни. Тепер повністю потрібно заміняти пол, лінолеум класти новий, обої, які були ось поклеєні, також нові в коридорі, повністю відклеїлися.
Юлія Крилова проживає на восьмому поверсі. Жінка обурена, чому через недбалість працівників ЖЕО номер 2 постраждало її житло.
Це не можна терпіти, нехай це хтось компенсує, тому що в нашому під'їзді багато пенсіонерів проживає, які не мають змоги тепер повністю робити новий ремонт у себе в квартирах.
Постраждала і квартира пані Галини, яка проживає на дев'ятому поверсі. У день, коли сталася аварія, жінка була за містом. Їй зателефонували сусіди знизу, які вирішили, що це вона їх затоплює.
Я открываю хату, у меня все краны нормально.
Я відкриваю хату, у мене з кранами все нормально. Дивлюся, зі стелі крапає. Усе було затоплено, ванна, туалет, кругом бігла вода. Виявляється, прийшли працівники ЖЕО, не перевірили дах, а там була повністю відрізана труба. Не знаємо, хто її відрізав, можливо, ще в квітні місяці, коли опалення вимкнули.
И не проверив.
І не перевіривши труби, вони увімкнули перевірку тепломережі. Пішла вода. Вона за 3 години, уявіть, дотекла до першого поверху.
Після так званого потопу трубу комунальники залатали. Та мешканці будинку вимагають компенсації. Люди письмово звернулися до міської ради. Вони хочуть, аби до них виїхали фахівці, які б оцінили збитки для подальшого відшкодування.
А ми дзвонили в ЖЕК, телефонували, коли це все трапилось. Ну, вони кажуть, це ваше, а ми нічого не знаємо. Ми не знаємо, що там отрізана труба. Ми писали в виконавчий комітет Полтавської міської ради і начальнику управління житлово-комунального господарства. Пострадало 13 квартир внаслідок того, що вони запустили отоплення без перевірки.
У Полтавській міській раді про цю ситуацію знають. Очільниця Полтави Катерина Ямщикова переконує, вже дала доручення профільному заступнику виїхати туди для з'ясування обставин аварії. Далі механізм роботи буде таким.
Спочатку ми маємо пов'язати відповідну подію з кожною із ситуацій, яка склалася в квартирі. Як би то там не звучало, але це має бути відповідна довідка про пошкодження майна. Тоді, я думаю, можна буде винести на розгляд і на пропозицію там виконавчого комітету або ж депутатського корпусу для того, щоб це можна було як мінімум хоча б винести на обговорення. Тому що я людей абсолютно розумію, але треба подивитися, що у нас з механізмами допомоги, тому що є допомога, там разові матеріальні допомоги, які видаються від Полтавської міської ради, є ситуації, які через довідки, які фіксує відповідний відділ районної ради там про пошкодження майна.
Як запевнила Катерина Ямщикова, нині цей будинок на контролі у Полтавській міській раді. Управління житлово-комунального господарства стежить за тим, аби комунікації витримали наступний пуск води і не сталося повторної аварії.
А мешканці селища Крутий Берег скаржаться, що до них по завершенні купального сезону не завжди доїжджають маршрутки 61 та 62. До того ж, перевізник ввів новий маршрут, за словами місцевих, нелегальний. Але і той не їде в Крутий Берег та Вакулинці, а доїжджає лише до Дублянщини та розвертається на центр. Чому так відбувається, дізнавалися мої колеги.
До селища Крутий Берег регулярно не доїжджають маршрутки 61 та 62, скаржаться місцеві. Стояти на зупинках доводиться майже годину. До того ж, за словами людей, перевізник самовільно ввів ще один маршрут 61А та 62А, але той взагалі не передбачає заїзду до кінцевої зупинки Вакулинці.
Літом у нього було все, так сказати, добре, то що були пляжники, були дачники. Началась осінь, і ПП Іванов придумав нову схему, як собі побільше на карману торгувати, вивів для себе новий маршрут. Такого маршруту 61 і 62А немає. А немає, в нас в місті немає букви А.
Дві нові маршрутки 61А та 62А нелегальні та прямують лише до Дублянщини, стверджує Володимир Мотайло. Але й погоджені в міськраді маршрутки номер 61 та 62, за його словами, транспорт ненадійний.
Ця маршрутка їде тільки всього лиш до Дублянщини. Далі в неї немає руху, і вона там розвертається, і все. Я був свідком подій, що сів у маршрутку 61-у або 62-у, не пам'ятаю. Доїхали ми до краєзнавчого музею, водій питає, кому куди їхати? Я кажу, нам усім на Вакуленцях. Ну, мені позвонили, що прекращай рух, їдь до Дублянщини. Мене це обурило.
Чоловік не раз звертався в міський відділ транспортних перевезень з проханням налагодити транспортне сполучення центру з селищами Крутий Берег та Вакулинці, але безрезультатно.
Я не раз звертався до Животенка Віталія Олександровича по поводу такого свавілля Івана Іванова. Ну, міська рада не знає, як з ним навіть боротися. Вони відповіли, що будуть з ним розмову вести, але розмова з ним не відбулася.
Перевізник Іван Іванов у телефонній розмові нам повідомив, транспорту, що їде в селище Крутий Берег, вистачає.
В Вакулинці там 4 машини їздять чітко по графіку, так як у них там в графіках на столбах розписано. Там через кожні полчаса машина у них. 61А і 62А, вони до Дублянщини, тому що там на Вакулинцях транспорта більше, ніж достатньо.
У транспортному відділі Полтавської міської ради підтверджують той факт, що маршрутних автобусів з позначкою А в документах немає та обіцяють ситуацію перевірити.
Нема таких маршрутів. У нас зараз ж новий заступник, ми зараз питаємося все ж наладити. Будемо розглядати, будемо виїжджати, будемо дивитися, хто там їздить, куди їздить. Будемо писати листи, попередження у разі необхідності.
Місцеві ж кажуть, доки вирішуватимуть питання приватних автобусів, уся надія лише на комунальний та на власний транспорт.
У Кременчуці у поштовому відділенні знайшли посилку із гранатами. За словами речниці Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко, виклик про виявлені, імовірно, небезпечні предмети в одній із посилок надійшов 28 вересня близько 16 години. На місце виїхала вибухотехнічна служба і вилучила боєприпаси.
Наразі за фактом виявлення боєприпасів в одному із служб доставки кременчуцькі правоохоронці встановлюють особу, що причетна до скоєного, а також походження даних боєприпасів. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відділення номер 1 Кременчуцького райуправління під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження з бойовими припасами. Санкція статті за скоєне передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.
Сьогодні біля Свято-Успенського собору у Полтаві прощалися з рятувальником. 24-річний Дмитро Цись розміновував населені пункти та об'єкти інфраструктури на Донеччині. 15 вересня у лісовому масиві біля міста Лиман Краматорського району підірвався на ворожій протитанковій міні. Того ж дня був госпіталізований до опікового центру Київської лікарні. 26 вересня його серце зупинилося. Дмитро Цись Полтавець у квітні цього року був прийнятий на службу в ДСНС на посаду сапера відділення піротехнічних робіт та гуманітарного розміновування. Мав звання сержант служби цивільного захисту. У захисника залишилися батьки, друзі, колеги та побратими. Поховали героя на Затуринському кладовищі.
Дякуємо батькам Дмитра, що виростили, виховали та підтримували такого мужнього, безстрашного, відданого безпеці України чоловіка, який рятував життя інших ціною власного.
Виконав цей обов'язок, на жаль, ціною власного життя, розміновуючи наші поля, ліси, тому що замінування цими російськими нацистами нашої землі безпрецедентне. В історії такого замінування не було. І рятувальники теж на своїй власній передовій ризикують своїм життям.
Зброя перемоги – світ з Україною. Сьогодні у Полтаві відбулося офіційне спецпогашення марки під такою назвою. Загальний її тираж – 160 тисяч примірників. Презентацію приурочили до Дня захисників та захисниць України. Бачили все на власні очі наші кореспонденти.
Бойовий танк Challenger 2 виробництва Великобританія, танки Леопард 2 Німеччина, ЗРК Петріот виробництво США, самохідна артилерійська установка «Цезар» виробництва Франція і бойова машина піхоти М2 Бредлі виробництва США.
Усе це зображено на поштовому блоці марки «Зброя перемоги. Світ з Україною». Сьогодні у Полтаві відбулося офіційне спецпогашення.
Раз, два, три. Оп, символічно погасили.
Долучився до церемонії спецпогашення марки й депутат Полтавської обласної ради Сергій Бульбаха.
Символічна назва «Зброя перемоги. Світ з Україною». Випускаючи цю марку, випускаємо в світ. Уявляєте, якась із цих марок буквально завтра, післязавтра може потрапити на звичайному конверті в далеку західну країну. І зайвий раз це підтвердить те, що ми вдячні.
Марку презентували до Дня захисників та захисниць України.
Повинні всі пам'ятати, що головною нашою зброєю це є серця наших хлопців, які наповнені любов'ю до нашої батьківщини і ненавистю до наших ворогів. Слава нації!
Презентований блок є благодійним. 2 гривні з кожної марки йдуть на закупку дронів, говорить директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
В цьому році абсолютно всі Вся зброя, яка передбачена, яка намальована на марках, вона закордонного виробництва, та зброя, яку нам надали наші партнери. І взагалі цей блок, він є певним проявом поваги, проявом вдячності нашим партнерам, які допомагають нам вже півтора роки боронити нашу землю.
Загальний тираж марки – 160 тисяч примірників.
Закликали приєднати Україну до Росії та заперечували її збройну агресію. СБУ на Полтавщині викрила двох пропагандистів, які поширювали проросійські наративи у мережі інтернет. Як повідомила речниця СБУ Полтавської області Інна Усова, один із фігурантів – мешканець Лубенського району. На своїй сторінці в одній із заборонених соціальних мереж він публікував дописи із закликами силового усунення вищого керівництва нашої держави. Також чоловік поширював фейки про звірства, вчинені українськими військовими. Інший фігурант – мешканець Полтавського району. Він в інтернеті закликав до силового захоплення влади України, а також активно поширював російські наративи.
Після проведення ряду експертиз слідчі СБУ повідомили цим двом фігурантам про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 і 3 статті 109, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, частина 1 статті 110, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, і частиною 2 і 3 статті 436 з позначкою 2, виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Каштанові заробітки – тренд цього року. На вулицях Полтави містяни у перегонах, хто більше назбирає каштанів. Для чого їх збирають та куди дівають, дізнавалися наші кореспонденти.
Одна з улюблених локацій прогулянок полтавців та гостей міста Каштанова алея стала ще й прибутковою. Містяни в перегонах, хто більше назбирає каштанів. Полтавець Андрій хизується. Минулоріч зібрав тонну. Цього року, каже, все ще попереду.
Збираємо, здаємо там на прийомне, а вони потім на ліки в аптеки йдуть. Збираю. Третій день, ну як тільки там почали приймати, ну вже 30 здав.
А скільки грошей отримали десь?
З 30. 120. По 4, да. По 4 гривні кілограм.
Маленька Софія разом із мамою теж приєдналася до збору каштанів. Підсумок – до 7 кілограмів. Малеча заробила за день 40 гривень.
Це ми з нею назбирали, і вона свої гроші, як би так сказати, заробляє. Гуляли, побачили каштани, думаємо, назбираємо, якраз відро було з собою.
Полтавка Тетяна припускає, каштани знадобляться людям у медичних цілях.
А я не знаю, як приймають.
Я не знаю, як їх приймають, отже, комусь щось потрібно. Мабуть, для фармацевтів будуть використовуватися.
будет использоваться.
В одному із пунктів прийому по вулиці Леоніда Каденюка, 7 за 1 кілограм каштанів дають 6 гривень. Збирають їх вже 2 тижні. Як підсумок прийняли близько 8 тонн, кажуть нам у пункті прийому їх.
Як тільки почали осипатися дерева, почали одразу їх приймати. Приймали за початковою ціною 5 гривень кілограм, зараз збираємо їх за ціною 6 гривень кілограм. Далі каштани будуть відвантажуватися на переробку, на фармацевтичні заводи.
У медицині знайшов застосування один вид – гіркокаштан звичайний, пояснює фармацевт Наталія Гоголь.
Рослина унікальна тим, що багата на есцин та глікозид ескулін. Препарати з кори, листя, квітів і плодів каштана створюють непрямий антикоагулянтний ефект, що покращує тонус капілярів і вен. Їх застосовують для лікування та профілактики тромбозів, емболій, а також в якості вазотропних засобів при флебіті, тромбофлебіті, геморої, артеріальній гіпертензії, захворюваннях серця і судин.
Триватиме прийом каштанів ще близько місяця.
У Полтаві привітали кращих освітян області. Їх нагородили відзнаками різних рівнів. Про тих, хто отримав нагороди, у сюжеті нашої знімальної групи.
На першу неділю жовтня в Україні припадає День працівників освіти. Напередодні винуватців свята привітали у Полтаві. Долучився до поздоровлень і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Дуже багато дітей внутрішньо переміщених осіб, попри всі складнощі, але я звертався і ми їх розмістили в усіх можливих закладах. Дуже перенавантажено зараз, особливо перші класи, це ми також розуміємо, тому хочу висловити вам вдячність. Я більше відслідковую вищу освіту і хочу сказати, що в цьому році надзвичайний набір, навіть більше, ніж минулого.
День освітян, чи як усі звикли його називати, День вчителя, свято дитинства, улюблене усіма. Пригадали своїх педагогів і наші захисники. Вони хоч і дистанційно, але долучилися до вітань прямо з місця служби.
Кожен з воїнів час від часу пригадує свою першу вчительку або вчителя, родзинку від вчителя, яка залишається. Без винятку, хто б хлопців де не був, де б не перебував, завжди пригадує своїх вчителів. З будь-яких сторін, але це завжди приємні й теплі спогади. Наступаючим вас святом!
Майже 30 років в освітній сфері пані Зоя. Сьогодні вона одна з тих, хто отримав нагороду.
Ця нагорода – відзнака певних здобутків. Однозначно приємно, я щиро про це зазначаю. Мабуть, те, що зроблено, і те, що позаду, і зроблено в стінах Академії неперервної освіти, то, мабуть, воно чогось варте.
Відзнаками різних рівнів нагородили цього дня понад 30 освітян області.
У мікрорайоні Левада в Полтаві стіну прикрасив черговий мурал. На ньому зображений відомий американський професійний баскетболіст Кобі Браянт. Він грав у Національній баскетбольній асоціації за команду Лос-Анджелес Лейкерс. Трагічно загинув у 2020 році. Мурал створює художник-мураліст із Донбасу Олександр Корбан, відомий своїм муралом «Все буде Україна», намальованим відразу після звільнення Київщини. До закінчення робіт і організатори, і художник від коментарів утримуються, повідомивши, що відкриття муралу очікується цієї неділі. Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре. На сьогодні у мене все. Все обов'язково буде Україна.